Так, розпочинаємо 11 тему. Група 12, тема 11, починаючи з нуля. А так, це 12 група, посттравматичні глибинні переконання. Що таке глибинні переконання? Ми підемо, я не буду спочатку пояснювати, я от будемо за протоколом, і от на тому кроці, де ми клієнта пояснюємо, я і дуже коротко, як для клієнтів, буду поясню, що таке глибинні переконання, тому що тема достатньо глибока і повністю розкривати це також, це необхідно робити окремий семінар. Так, як завжди, вступний шерінг, зв'язок з минулої групи, це інтеграція травми, і обов'язково нагадуємо, що було завдання написати розповідь від третьої особи про всі свої травматичні події, ну, навіщо знаходитись в центрі. І що з цією розповіддю необхідно піти до психолога. Вибрати психолога, записатись на консультацію, піти, тобто так наголосити дуже обов'язково. Ну і потім робимо таку вступну вправу. 15 хвилин ми на неї даємо, написати коротку казку. Ми даємо написати на це, ну, хвилин 5, там 7. Коротку казку про казкового героя, де на початку з героєм було все окей, потім наступили якісь кризові події, там випробування та далі, де герою було дуже важко. Написали казку. Потім просимо намалювати його в саме найважчий момент. Так? Намалювати малюнок. І також через я висловлювання позначити, ким він себе відчуває. Там, я без сили, я невдаха і так далі. Тобто, зрозуміло, казку пишемо, малюємо малюнок і позначаємо на малюнки я який. Тобто, як би він про себе сказав, як він себе відчував в цій ситуації. І показуємо малюнки, потім зачитуємо казку, показуємо малюнки і групове обговорення. Далі йде вже сама теорія глибинних переконань. Що таке глибинні? Оце тоді ми кажемо висловлювання, те, що от записано. Ну і зрозуміло, що ми кажемо. Тобто це сказка, напевно, про вас проективна. В глибині переконання це якісь такі узагальнені погляди на світ. Тобто, в принципі, людина Людина – це істота творча, яка, по ідеї, може творчо пристосовуватись до різних ситуацій. Але, з іншого боку, людині необхідні якісь такі стабільні погляди, як когнітивної психотерапії, чи їх називають схеми, так? Стабільні якісь такі фільтри, світоглядні фільтри, через які він може і автоматично дивитися на світ. Вони допомагають, тому що там, де, ну, творчість необхідна. Ну, не в усіх ситуаціях ти ж будеш творчо діяти. Необхідно десь там, в більшості, до речі, випадків в житті діяти автоматично. І глибинне переконання – це якісь отакі фільтри, мисленневі фільтри до деяких аспектів життя. Ну, наприклад, вони можуть формуватися з дитинства, можуть формуватися в якійсь ситуації. Мене, наприклад, укусила собака, і в мене сформувалося глибинне переконання: усі собаки небезпечні. Так? І тепер, як це глибинне переконання діє? Я дивлюсь на собаку, і в мене викликається глибинне переконання небезпека собак, страх. Якщо дитинство було добре, то у людини формуються такі, ну, адекватні глибинні переконання, позитивні і адекватні. А якщо у людини було там дитинство жорстке, то вони можуть бути там із дитинства йти такі неадекватні глибинні переконання. Чому вони називаються глибинні? Тому що вони стоять в основі особистості. Тобто на них, скажімо, не особистості, правильно сказати, ідентичності. Вони стоять в основі ідентичності. На них будується вся ідентичність. У нас, до речі, тема от вся, от всі, от, і наступна тема, я забув про менталізацію, це менталізація, наративна менталізація, менталізація наративу, а наратив – це у нас основа, ми розглядаємо як ідентичність. Тобто всі теми у нас стосуються ідентичності. Минула інтеграція травми, сьогоднішнє глибинне переконання – це база ідентичності. Ну і наступна тема, ми також будемо розглядати ідентичність, такий загальний. Глибинні переконання – це на чому ця ідентичність базується. Так? Там, я гідна людина або я невдаха, там, я негідник. І от на цьому у нас стоїть таке відчуття. Глибинні переконання, вони не просто така думка, а вона думка дуже підкріплена емоційно. Тобто це часто воно відчувається, часто глибинні переконання, вони навіть не сформульовані в думках, в словах. Воно якби таке відчуття себе, таке базове відчуття себе. Я невдаха, я негідний, я поганий. І от воно визначає життя. На ньому будується своя ідентичність. І потім людина, якщо у нього відчуття там себе невдахи, вона може навпаки там намагатися довести світу, що я успішний, і бути, і, до речі, на цьому глибинному переконанні, що я невдаха, доводячи світу, що я успішний, собі, світу далі, що успішний постійно, і дійсно досягти великих успіхів. Або навпаки, так, зміритися з цим переконанням і та нічого не досягати, І, можливо, собі зробити якесь тихе, спокійне життя, де прожити щасливо там <laughs> до кінця. Так що по-різному буває. Ну, взагалі, глибинне переконання, що воно, скажімо так, окреслює мої соціальні ролі, які є в цьому світі. Так, добре, це зрозуміло. Так, це таке базове переконання, глибинне переконання, це базове переконання людини про себе та про світ. Вони обумовлюють її взаємодію, поведінку, стиль життя і так далі. Та більшість глибинних переконань формуються з дитинства. І головне, так як вони часто в нашій культурі, ми не переглядаємо свої глибинні переконання, які сформувалися з дитинства, якщо вони там дезадаптивні. Ну, переглядаємо на психотерапії тільки. Так як глибинні переконання формуються з дитинства, навіть вони ще сформульовані, ну, навіть позитивно, там, я сильний, то дитяча логіка, вона абсолютна та узагальнена. То от такою характеристикою дитячих глибинних переконань є абсолютизм, я повністю. Якщо безсилий, я повністю безсилий. Якщо невдаха, я повністю невдаха. Якщо поганий, я повністю поганий. Абсолютизм і, скажімо так, узагальненість. Узагальненість. Якщо я невдаха, то я невдаха усюди. Якщо безсилий, я безсилий усюди. Там, якщо поганий, я поганий усюди. Ну, це така дитячий, такий чорно-білий погляд на світ. Дорослі, скажімо так, коли людина доросліша, по ідеї, вона свої глибинні переконання базові, напевно, тут краще би назвати вже дорослі не глибинними, а базовими переконання про світ. Вона їх переглядає, передивляється і так далі, і вони стають більш гнучкими. Тобто головна характеристика функціональних, здорових глибинних переконань – це навіть не позитивізм, тому що може бути глибинне переконання «я сильний усюди», і людина буде якась там, не знаю, там, садистом, так? А їх гнучкість, здорові базові переконання, вони гнучкі. Так, що про травму? Про травму в травмі, психологічній травмі, ну, не в самій, скажімо, травмі, ми так під час психотравматичного стресу, от таке правильне визначення, так, не травма, психотравматичного стресу, через дію потужних, страшних переживань, жаху, безсилля, там, безпорадності, там, все що завгодно, може різко змінитися оці глибинні переконання. Тобто, якщо отак намалювати, наприклад, оце життя, час життя, і тут були якісь одні глибинні переконання, наприклад, перед травмою. Давайте авто, що авто? Перед травмою. Before травма, так? Глибинне переконання перед травмою. Ну, щоб воно на українському, тому що буде глибинне переконання П після, перед, після, ну, на англійську напишемо. Перед травмою. Наприклад, я Ну, наприклад, були переконання: я достатньо сильна, я сильна людина, я сильний. Я сильний. Воно могло, до речі, ми цим займатися не будемо, це неможливо зробити, ну, можливо, але це необхідна вже така класична психотерапевтична група. І ну, це достатньо добре розбирати на індивідуальних консультаціях. Це воно виглядає як адекватне, але воно могло бути насправді неадекватне. Я сильна людина, воно якби виглядає як позитивно, але воно може бути також дитячим таким. Я абсолютно сильна, повинен бути сильним повністю та в усьому. І от така людина може тягнути, там, як воно, тип А, так, особистість типу А, тягнути все. Там, роботу, сім'ю і так далі. І от так, і от з таким переконанням там стрес і сердечно-судинні захворювання. Угу. І от з таким переконанням людина потрапляє, але на цьому переконанні збудовано весь стиль життя. Тобто ми кажемо, це базове переконання, на якому будується ідентичність, і ідентичність будуються усі ролі. Оце я пишу ролі, ролі в моєму житті. Будується на тому, що я сильний, я повинен бути сильним. Я успішний на роботі, я там добрий керівник, я авторитарний чоловік, я там, не знаю, ну, от, така себе людина. І потрапляю я в якусь ситуацію травми. Ну, війна, там, обстріл, ну, все, ну, не будемо вже говорити, в яку ситуацію, думаю, всі розуміють, які ситуації травми у нас зараз можна попасти. Попав в ситуацію травми, де я відчуваю великий безпорадність, безсилля і так далі. І в мене формується, давайте червоним, нове глибинне переконання, що я насправді слабкий, я не впорався на відчутті цьому там, не тільки в самій травмі, скоріше за все, воно і потім в переосмисленні травми та далі, воно такий процес, скажімо, самі травми, я слабкий. Тобто не тільки в самій травмі, не в час самої травми, але ще воно деякий час переосмислення травми, негативному, дисфункційному переосмисленню травми, через деякий час я формую собі нове глибинне переконання, глибинне переконання авто, я слабкий. Тепер проблема. Так, з глибинним переконанням я слабкий, таким глибинним відчуттям себе, і так складно жити. Але тут проблема навіть така, навіть ще більша проблема. Тому що оці ці ролі, вони будувалися на тому, що я сильний. А тепер, а зараз вони якби втрачають основу. От дивіться, от, наприклад, людина, яка виросла з глибинним переконанням з дитинства, що я слабкий, і соціалізувалася з цим переконанням, вона соціальна. Ну, тобто живе, ну, якось отак вона вибудувала своє життя, що, в принципі, може жити навіть, ну, непогано жити. Ну, вона не лізе в ситуацію, де там повинен бути сильним і так далі. Так. А тут проблема в тому, що в дорослому віці оця глибина переконання змінилася, І навіть <laughs> я уявляю, що, можливо, та людина, яка з глибини переконанням, що я слабкий, попала в травму, то вона могла не... Ну, воно могло підкріпитися, що я також слабкий, але вона могла теоретично не так сильно травмуватися, як людина, яка вважала себе сильною. І вона повернулася, і в неї, в принципі, всі ролі будувалися на цьому переконанні, вони не зруйнувалися. А тут зруйнувалися усі ролі, руйнується моя ідентичність, яка будувалася на цьому переконанні, що я сильний. Тобто проблема не тільки як в класичному, як ми, коли ми працюємо от з тими глибинними переконаннями з дитинства. Там людина знайшла собі, вже, як вона ж подорослішала хоч якось, вона знайшла якісь собі засоби компенсації. А тут в дорослому віці змінюється все, і це ще гірше. І тому от таку нам необхідно проводити роботу з цими глибинними переконаннями. Цим і цим. Марті Горовіц, як я вже казав, він розглядає ще то, як оце переконання могло бути дисфункційним, і воно передувало, було якби преморбідом перед травмою, та, що саме через це якесь глибинне переконання і розвилося ПТСР. Ну, це, знову-таки, ми тут не будемо це розглядати. Так, ну що, йдемо далі. І нам тоді необхідно ці переконання передивитися, зв'язати. Угу. Значить, що? Теорія, так? Ми будемо переглядати. Ну, перше, нам нужно ідентифікувати. Давайте я переключусь тут вже, щоб не писати, воно є на слайдах. Як ці глибинні переконання, так? Як ці глибинні переконання з ним працюють? Перше, нужно ідентифікувати переконання, яке було набуте під час психотравми і діє зараз. Як воно заважає жити? Наприклад, те, що я сказав, я слабий. Яке може бути, до речі, глибинне переконання? Ну, вони, по-перше, можуть будуватися дві групи про себе та про світ. Про себе після травми можуть виникнути відчуття себе, переконання про себе. Я винний, я безсилий, я поганий, я безпорадний, я недостатній в сенсі, я недостатньо зробив, я непотрібний, я не в змозі контролювати ситуацію, я слабкий, я вразливий, я в пастці, я ні на що не здатний, я неуспішний, я нікчемний, я невдаха, мене зневажають. Оце такі, ну, може бути ще якісь, але це такі найбільш часті переконання, які описують клієнти після потужних формуються після потужних психотравматичних подій.
Або про світ. Світ, люди небезпечні, погані, несправедливі, бездушні, жорстокі. Життя не має сенсу, люди не такі, як треба, світ злий та інше. Всі ці переконання, головне їх формулювання, чому вони дисфункційні, чому вони шкідливі, тому що вони не гнучкі. Вони абсолютні та узагальнені. Так, ідентифікували глибинне переконання, яке було під час психотравми набуто. І що було до. Як це в цій області ви думали про себе? Наприклад, здобулося в психотравмі переконання, що я поганий. Тобто до травми там було, що я насправді добра людина. Далі, ну, про погане це, от, можна сказати, це достатньо парадоксально. Часто це провина того, хто вижив. Я вижив, наприклад, після воєнних дій, а вони загинули, і тому я поганий. Ну, тому парадоксально після травми формується на основу отакі глибинні переконання про погані себе, як це не дивно, а не про світ, часто, часто густо, які обробляються таким посттравматичним, жгучим таким соромом і провиною, такі знищуючими. А так, переконання до травми, наприклад, до травми, ну, я там добра людина. Гідна людина, давайте так. А тепер ми переглядаємо глибинне переконання, як його переглянути. Через його узагальненість та абсолютність. Так? Тобто, отут ми можемо конфронтувати, так? Що я, наприклад, я безсилий. Тобто, і я це відчуваю, я думаю, тобто зашифровано я безсилий, що я безсилий абсолютно. Так? Абсолютно безсилий. І ми собі там кажемо, ну ні, ну стоп, я не можу бути абсолютно безсилий, це, ну, абсолютно безсилий, це, ой, господі, про поганий ми ж казали, так? Давайте тут безсилий, давайте про безсилий, угу. Щоб воно не було там когнітивного дисонансу. Тобто було до травми я достатньо сильна людина, після травми здобулося я безсила людини. Так, і давайте так переглядаємо це безсилий через абсолютність. Тобто абсолютно безсила людина – це яка лежить паралізована. Ну, я щось роблю, в мене ж якісь сили, і отак це необхідно, як ми з дорослого в транзакційному аналізі, як ми кажемо, з дорослого необхідно говорити, в цій своїй внутрішньому малюку, так? В якому це дитяче переконання, вони узагальнені. Тобто, і кажемо, стоп, я не зовсім безсилий, там є, там є, там є, там є, так далі. І через його надузагальненість. Тут написано негативізм, ну, це мається на увазі одне і те ж, так? Надузагальнення. Я безсилий, тобто я повністю в усіх ситуаціях безсилий. Я безсилий в усіх ситуаціях. Ми кажемо, ні, я там не безсилий, там не безсилий, там не безсилий. Угу. Якщо я там на глибинне переконання про світ, і також ми переглядаємо безсиле переконання, безсиле переконання, глибинне переконання про світ. Не весь у світ поганий, там є люди, там є так, там те. Також. Угу.
І тепер нам необхідно зробити нове глибинне переконання про себе та про світ, так, більш гнучке. Хоча є деякі ситуації, де є деякі ситуації, де я повністю безсилий. Так, це нормально. Є ситуації, де я частково безсилий, але в більш ситуації в житті я спроможний. Просто мені необхідно розділяти ці ситуації, де я безсилий, а де я спроможний. Ну, як в молитві тут у анонімних алкоголіків є, там, де дай мені, там, Боже, дай мені розум та душевний спокій, щоб змиритися з тим, що я не можу змінити, силу, щоб змінити те, що я можу, і мудрість відрізнити одне від іншого. Так, от якби отак. І необхідно розділяти, просто розрізняти ситуацію, де я сильний, де я безсильний. Так, ну і так далі. Да? І ми отак переформулюємо глибинні переконання. Це на рівні так розуму. Угу. Це така теорія про глибинні переконання ми дали. Угу. І далі. Так. І далі ми тоді ще ми формулюємо так. Тобто нам нужно сформулювати, от, по суті, отаке нове глибинне переконання, яке гнучке та зв'язує нове, в чомусь нове переконання, воно також адекватне. Тобто була ситуація, де я безсилий, я зробив, що я безсилий. Але я не в усіх ситуаціях безсилий, я от в таких ситуаціях безсилий. Там десь я сильний, ну в інших ситуаціях. Я роблю нове глибинне переконання, яке зв'язує минулий досвід, щоб він так, що є ситуація, де я достатньо сильний, де я спроможний, краще назвати спроможний. Є ситуація, де я слабкий. Угу. Ті ситуації, де я був спроможний раніше, я спроможний залишаюся. Ну тут мені життя показало, що в деяких ситуаціях слабкий, неспроможний і подолати їх не здатний. І, можливо, мені немає необхідності вчитися їх долати. Ну, якось отак. Угу. Тобто, наше головне, щоб виробити глибинне переконання, яке зв'язує минулий досвід, і травматичний досвід, життя після травми і от загальне. Так, ну що, це так 20 хвилин така теорія. І наступний крок 30 хвилин написати нове продовження травми. О, господі, казки. Пишемо нову казку. Нову казку. Кризову подію у казці ми залишаємо такою ж. З героєм трапились ті ж самі події, які були в першій казці, але він інакше себе, він, скажімо, він про казку, він Він казку пройшов, оця казка, коли була перша, вона є якби початком нової казки, де наш казковий герой переосмислює свій досвід, будує нове життя, що він міг навчитися в кризовій події і так далі. Угу. Тобто ми формуємо, як це проекція на життя. Тобто кризова подія, психотравматичний стрес залишився той же. Але ми пишемо продовження казки, як герой зміг переосмислити, побудувати, інтегрувати цю подію в щось нове. На це 30 хвилин пишемо. Можна перемалювати малюнок з героєм. Угу. Перемалювати малюнок з героєм. Робимо дебрифінг вправи. Ну, наприклад, 15 хвилин пишуть малюнок, і 15 хвилин дебрифінг, обговорюємо цю казку і завершальний шерінг. Нагадуємо про вправи, які роблять. І на цьому завершуємо.